Доброго дня! Гурток «Умілі ручки» продовжує свою роботу. Сьогодні ми будемо виготовляти поробку «Криниця». Для цього нам знадобиться невелика коробочка, ось, а також кришечка з-под дезодоранту, палички для морозива, ось такі, такі, також дрот маленький, мотузка, шпажка, паличка для соку, шила, трубочка, шила, ножиці, лінійка, клей-пістолет, а також картон, ось невеликий, та дві ось такі шпателі ларингологічні та олівець. І так, починаємо. Спочатку будемо обклеювати нашу коробочку паличками для морозива. Ось так. За допомогою клею пістолета. Ось так виходить. А зараз займемося дахом для криниці. Для цього вирізаємо картон за розміром десь дев'ятнадцять на вісім сантиметрів. Потім беремо палички для кави, ось, та приклеїмо по п'ять штук одного та іншого боку. Ось так. Потім згинаємо і зверху згинаємо під кутом дев'яносто градусів і зверху приклеїмо ще дві палички для морозива. Ось так буде виглядати за допомогою клею пістолету. Ось я вже підклеїла.
Кут дев'яносто градусів. Та зверху дві палички. Це буде дах.